Доброго дня! Тримаємось міцно і продовжуємо наше заняття з йога-терапії і прикладної кінезіології. Сьогодні почнемо мову про ендокринну систему. Вправи, техніки, самомасаж і прикладна практична медитація, оздоровча медитація. Починаємо з вами з того, що ендокринну систему ви собі подивитесь самостійно, які там є, що там відбувається, які там проблеми виникають. Багато з вас, напевно, знає вже, які там проблеми виникають. Тільки нагадаю вам єдине, що входить і з чим ми будемо працювати з ендокринної системи, це перше, це є гіпофіз. Він знаходиться в нас всередині, в голові, якби відповідає місце знаходження гіпофіза, це міжбров'я і робота з очами. З цього почнемо ми. Буде досить великий такий блок по ендокринній системі, і почнемо ми якраз от роботу з очами. Наступне це у нас щитовідка, щитовідна залоза. Досить великий орган це підшлункова залоза. Власне, місце знаходження її це під шлунком, та підшлункова. Або якщо я стою, то за шлунком, зашлункова залоза. Досить великий орган. Так само будемо розглядати тут і печінку, і нирки, і наднирники. Ну, звичайно, наднирники. Ну, але торкнемося і печінки, і нирок, і потім органи малого тазу. Органи малого тазу. Робота, йога-терапічна робота, перепрошую, йога-терапевтична робота з ендокринною системою, а так само деякі цікаві моменти з прикладної кінезіології. Це буде стосуватися м'язів буде стосуватися, які асоціюються з органами. Тобто прикладна кінезіологія розглядає Наше тіло в такій совокупності, та, і кожен м'яз, практично кожен м'яз нашого тіла, він асоціюється з певним органом. Наприклад, підшлункова залоза асоціюється з найширшими м'язами. Найширший м'яз, широчайший, найширший м'яз. Один з таких м'язів, які тримають наше тіло. І в своїй практиці я часто стикаюся з тим, що ті м'язи в гіпотонії. Ну, якби не працюють, отак от, не працюють на повну, на 100% не працюють. Так, і починаємо перше наше відео, то, що стосується очей, гіпофіза. Дуже цікава вправа, багато хто з нею знайомий, хто колись має, хто проблеми має з зором і хто колись займався, наприклад, в Нарбекова, Музафара Хаджи, хто займався. Вправа для того, щоб, значить, ця вправа в пальмінг, пальмінг називається пелм, долонь. І робота йде не тільки з м'язами очей, які розслабляються, але й з гіпофізом, який так само, значить, ніби так, умовно розслабляється, умовно приходить в норму. Я спостерігаю це на своїх, значить, коли я приймаю людей, багатьом я даю цю вправу як домашнє завдання, і потім дивлюся по тестуванню. Прикладна кінезіологія – це основа прикладної кінезіології – це м'язеве тестування. М'язеве тестування. За допомогою тих тестів я бачу, що покращується стан гіпофіза. Стан гіпофіза. А гіпофіз – це у нас якби такий, знаєте, керівник ендокринної системи. Ну, це, звісно, так досить умовно, але приблизно так і є. Пальмінг складаємо. Ось отак от складаємо пальці, кісті рук, отак от складаємо. Декілька умов. Руки мають бути чисті. Значить, їх треба помити перед тим, як практикувати пальмінг, треба руки помити. Вони мають бути теплі. Теплі. Ну, зараз, наприклад, Зима, так, і для того, щоб зігріти руки, ну, бажано під гарячою водою їх помити. Або розтерти, сильно розтерти між стегнами, між стегнами. З силою розтерти. Відчуйте, як долоні нагріваються. І теплі долоні прикладаємо до обличчя, до очей. Приблизно так, щоб центр долоні співпадав з центром ока. Вправа дуже корисна для тих, хто працює багато за комп'ютером. І якщо навіть зір у вас 100%, ви, напевно, помічали, що через деякий час зображення на моніторі у вас починає трошечки розпливатися, і ви починаєте витягувати голову, придивлятися. Звідти, до речі, появляється і так званий такий горбик, хахалок, там такий, я не знаю, як по-різному там називають, ну, такий, тут появляється такий горбик. Це, як, знаєте, приблизно так, як противага. Голова все-таки тяжка, її треба тримати. І це от появляється такий от горбик. Для того, щоб це уникнути, так само застосовуйте пальмінг, для того, щоб покращити зір, для того, щоб, про що йде зараз мова, покращити стан ендокринної системи. І ще одне, то що ця вправа дуже добре розслабляє нашу психіку, наш психічний стан, знімає напруження, що зараз в наших умовах це просто необхідно це робити. Багато хто викладає якісь вправи, якісь техніки на розслаблення, на відновлення. Так от, пальмінг одна з таких от вправ, найкращих вправ, які розслабляють наше тіло. За столом. Якщо ви сидите за столом, лікті кладете на стіл, очі закриваєте долонями. Або можна це робити лежачи. От ми будемо робити це лежачи сьогодні. Так само лежачи закриваєте собі очі. І закривайте так, щоб світло не попадало. Так? Світло не попадало. Очі закриті. І тримаєте 30-40 секундочок. 30-40 секунд тримаєте. 30 секунд протримали.
Бажано глибоко дихати. Відчуйте, як плечі ваші розслабляються. Минає 30 секундочок, забираєте руки, очі ще не відкриваєте відразу. Очі не відкриваєте. Потримали трошечки, закриті очі і покліпали, поморгали так. Щоб звикнути до світла. Як руки забираєте, відразу очі не відкривайте, щоб не було різкого такого світло, так, щоб реакція на світло різкої не було. І ще разочок, і ще разочок. І ще раз, 30-40 секундочок. Тримаєте долоні, тримаєте долоні на обличчі, на очах. Глибоко дихаєте. 30-40 секундочок тримаєте. Лікті або на столі, або лежачи. Ну, стоя це досить незручно, тому я вже так, як в якості учбового, в якості тренування, то я вже стою. Потримали трошки. 30-40 секундочок пройшло. Забрали руки, забрали, очі не відкриваємо. Очі не відкриваємо. І кліпаємо очима, кліпаємо, щоб звикнути до світла. Ефект від цієї вправи полягає в тому, що ви розслабляєтесь. От навіть зараз я відчув, як моє тіло розслабилось, плечі опустилися, легше дихати мені стало, спокійніше так стало трошечки, трошки спокійніше стало в мене на душі. Тому цю вправу можна використовувати в якості зняття стресової ситуації, стресового навантаження. Зараз це в нас присутнє в нашому житті. Тому корисно свідомо до цього, до нашого стану відноситись, робити цю вправу. Саме головний ефект від цієї вправи — ми починаємо приймати врівноважені рішення. Врівноважені рішення починаємо приймати. У нас відсутня тоді паніка, розумієте?
Тому це вправа ця важлива. Скільки раз на день потрібно робити цю вправу? Ну, напевно, бажано би було би не менше 3 раз. Зранку, вдень, можливо, 2 рази зробити і на ніч. Тобто, ну, 3-4 рази. 3-4, мінімум 3 рази на день. Нарбеков колись сказав взагалі, скільки завгодно, чим більше, тим краще. Ну, 3-4 рази на день. По 2 таких от підходи, по 30-40 секундочок. Це буде займати у вас 2-3 хвилини, не більше, а ефект буде досить і досить великий. І так, вправа пальмінг. Робимо 3-4 рази на день. По 2 підходи, 30-40 секундочок тримаємо руки на очах. Забираємо руки, очі відразу не відкриваємо, кліпаємо, коли відкриваємо очі, кліпаємо, звикаємо до світла. В даному відео мова йде про ендокринну систему, це робота з гіпофізом. Так само і тіло розслабляється, і гіпофіз приходить до найкращого свого, відновлюється, так, відновлюється до найкращого стану. Гіпофізу у нас відповідають підключичні м'язи, і якщо, значить, якщо тестуючи, коли я тестую підключичний м'яз, і в мене з двох сторін получається гіпотонія, тобто слабкість тих м'язів, після виконання цієї вправи я помічаю, на практиці я вже бачив, що тонус в тих от м'язах підключичних відновлюється. Так що, будь ласка, робіть цю вправу, вона дуже корисна в багатьох аспектах, але в даному випадку покращується стан ендокринної системи. Дякую. Далі буде.